Розкажіть, Альоно, звідки ви? Давайте познайомимось.
Мене звуть Альона, я вимушено переселена особа з міста Краматорська. У Дніпрі вже другий рік знаходжусь з квітня 2022-го. Тут є вже та спільнота, яка не відпускає.
Трошечки лячно, що
Мені лячно, що я, ну,
так само, що ти нічого не робиш, да? Типу?
так, що я типу чи ігнорую, чи ну коротше, я прям мені лячно.
Угу. Окей, добре. Давайте подивимось.
Всі навколо мене вже готові. Всі вже на поготові, всі вже на поготові, всі!
Всі? А мені що? Ну і що, що всі? А у мене супервізія, у мене ось це, потім ось це, а потім ось там.
Як виникла така ідея створити спільноту, яка об'єднувала б і людей, які вимушено покинули свої домівки, і місцевих дніпрян?
В 2014 році організація була започаткована переселенцями з Донецької, Луганської області. Вони об'єдналися для того, щоб піклуватися про свої права тут, в Дніпрі. І вже спираючись на досвід організації, в 2022 році ми започаткували новий проєкт «Контактую». Він був започаткований спільнотою плейбек-театрів. Ми почали працювати спочатку в шелтерах, це було на волонтерських засадах. Ми приходили до дорослих, до дітей, щоб проводити такі невеличкі театральні майстер-класи для того, щоб трішечки розважити, підтримати людей, що вимушено переселені.
У нас є такий момент, що моя історія неможлива, да? Тобто, що є більш важливі речі, там є переселенці, є військові, є загиблі, є поранені. Плейбек, він допомагає через особисту історію бути почутим і відчути, що я дотичен до спільноти, що я частина спільноти. І що моя історія, моє життя, воно важливо, воно є частиною якоїсь більшої історії. І оце от відчуття, що я належу до чогось більшого, воно людям дуже важливо. Це те, що називається ідентичність. Да?
Може, і мені треба, як всі, треба заклеювати вікна, скуповувати горючку, продукти, затарюватися водою, треба щось робити.
Мені стільки всього треба зробити, я ось там, отам, потім ось тут, потім ось по вуха, просто все, що треба робити.
Нам надали можливість просувати наш проєкт із залучення переселенців у Дніпровську громаду. Зараз наша спільнота налічує майже 400 людей. Ми спираємося саме на цей інструмент плейбек-театр майже в усіх проєктах організації, тому що вважаємо цей інструмент дуже дієвим. Створюється така атмосфера довіри, таке відчуття, як ти почуваєшся в своєму племені серед своїх людей, тому що Ти поділився своєю історією, а хтось поділився своєю історією, поділився досвідом, і тепер наша історія спільна.
Нічого не буде. Нічого не буде.
Люди починають в театрі розказувати свої історії, і воно якось і видихаєш. У мене була близька подруга, ми майже з п'ятого класу разом були. І так відбулося, що з 14-го року, ну, вона стала жити в Бєлгороді. Це російське місто. Ну, ми спілкуватися не перестали, дуже добре спілкувалися. І 24 лютого 22 року перший дзвоник, який я прийняла о 4:30 ранку, це було від неї. Вона мене спитала: Альона, що у вас діється? І вона сказала: Альон, ну давай політики не будемо. А я сказала: а це не політика, це війна. Ось. І з того часу ми, на жаль, не спілкувалися, ну, на жаль, або, ну, я не змогла їй пояснити, що тут відбувається. Ось. І хлопці і дівчата з плейбек-театру, вони не тільки зіграли мою історію, вони її проспівали. Тобто, ну, мені стало легше.
А може й ні. Всі беруть. Ну, я ж не панікую, я та норм. Ну, в мене просто немає їжі, ну, на всяк випадок. Але горить. Просто про всяк випадок.
У мене щось там прям горить.
Про всяк випадок, я не панікую.
Маша, а скажи щось більш подробне.
Є ведучі, є актори, є музиканти, є аудиторія. Ведучий запитує, в кого є історія. А хтось підіймає руку, от, розповідає історію, і після того актори, не домовляючись, відіграють її на сцені. Ми співаємо, танцюємо, використовуємо там абстрактний рух, метафори, ну як звичайний театр. У нас завжди є ця свідомість про те, що можемо ретравматизувати, що може бути занадто багато почуттів. У нас є декілька таких запобіжників внутрішніх. Якщо це дійсно травматична історія, коли ми відіграємо її, ми шукаємо ресурс. Тобто в кожній історії глядач, коли розповідає таку історію, він все одно в нього щось є. Тобто він не може розповісти історію, що все, ну, кінець. Ну, тобто, да?
Все одно він, ну, сам факт того, що він вийшов і розповідає історію, це вже ресурс. От, по-друге, в нас є інструменти такі, там, запобіжники теж. Ми не програваємо пряме насильство, у нас немає, ну, зараз під час повномасштабного вторгнення у нас немає гуманізації там, загарбників, тобто ми про це не робимо. І у нас часто в залі, ну, майже завжди є психотерапевт. Психолог, психотерапевт. Жодного разу він не знадобився, але ми завжди його беремо, тому що така ймовірність є.
Плейбек як інструмент
реабілітації і підтримки, і, ну, такий відгук, да, на те, що відбувається. Коли був будинок, да, на Перемозі, коли був прильот, ми майже через 2 тижні ми вже робили про це перформанс. Тому що ми відчували, як місто напружилось, да, оцей от, ну, острах був такий сильний, тривога. Вот. І ми розуміли, що у нас є така соціальна місія про це говорити, да, про це, щоб ці історії прозвучали теж.
Коли в нас забрали змогу їздити у Донецьк, ми намагалися, ну, знайти місце, куди б ми могли ще поїхати. Ми приїжджали сюди у Дніпро, і якось, ну, як то кажуть, не зайшло місто. Ну, от не знаю <laughs> чому. Але ну, зараз, після повномасштабного вторгнення, коли ми приїхали, сприйняття якось по-іншому, бо були дуже відкриті люди, траплялися на шляху. <laughs> Щас. А, я вже думала, не буду плакати. Що таке? <laughs> Ситуація, вона більш-менш стабілізувалася і психічно, коли ми вже зняли самі квартиру, почали жити окремо, своєю родиною. Я провела тут одне весілля. Було так дуже хвилююче, але, знаєте, я зрозуміла, що я зря боялася.
Тільки млинці.
Я не можу нічого контролювати.
Навіть млинці не можу контролювати.
Я можу контролювати тільки себе
Себе.
і свою жагу набрати зайве.
Тільки млинці.
Тільки млинці.
Дві порції.
Дві, не більше. Я знаю, що мені потрібно і скільки.
Ми додали ще щотижневі зустрічі за трьома напрямками, навіть чотирма. Це була психологічна підтримка, група психологічної підтримки, а також напрямок з кар'єрного консультування, арт-практик та фізичних активностей. Тобто За цією структурою ми намагаємося відновити активне життя соціальне. Учасники спільноти хочуть більше ініціювати свої якісь ідеї, втілювати свої якісь ідеї. Створення міського табору для дітей, створення такої бізнес-спільноти для жінок. Нам цікаво було б масштабувати цей проєкт, і я знаю, що в декого з тих, хто планує повертатися в свої міста, є ідея масштабувати, втілювати цей проєкт в своєму місті. Ми будемо створювати методичну розробку, там буде покрокова інструкція, як ми це робимо. І, звичайно ж, ми на зв'язку готові ділитися, як саме ми це робимо.
Все в нас буде добре, прокидаюсь уночі, місяць світить повний, щоб там не уткнула.
Що я можу контролювати?
Можна б вже просто поспати.
Абсолютно що?
Ніяких повідомлень,
Тільки себе.
тільки місяць.
Що скажеш?